2 квітня 2025 року. Вітаю, безпечний регіон. Уявіть собі, з півмільйона людей і є ще троє, котрі не знають, що сьогодні в мене день народження.
Ми вас вітаємо, <laughs> бажаємо вам здоров'я, щастя і дуже ми вам вдячні за вашу такі без допомогу.
Допомогу, вклад.
Що ви привезли? Розказуйте, хто ви, що ви привезли?
Так.
А звідки ви, до речі?
Ми, до речі, Київ, Деснянський район, філія номер 2, ми медики самі. От, і ще громадська рада передала хлопцям,
Да. Аракелян Артур.
передали хлопцям футболки, і тут консервація і продукти харчування.
Продукти харчування.
У нас на днях буде чергова відправка, приїде нас з фронту з Курщини сюди військова вантажівка з десантиками, і це все поїде на фронт. Дуже вам дякую. Сьогодні день визволення Київщини, 2 квітня, ви знаєте, сьогодні Київщина позбулася цього лиха. І сьогодні мені 48 років, тому дякую, <laughs> дякую,
Ми вас вітаємо ще раз, дякуємо.
Вітаємо ще раз.
дякую, дякую, що ви
Дякуємо.
Вітаємо.
приїхали.
Да.
Вітаємо.
Дякую.
Вітаємо.
Ще щоб ви дякую, дякую.
Да. Да, так що дякую за подарунки. Що йдемо разом до... Господи,
До
До
ще раз.
перемоги!
перемоги!
До
Йдемо разом до перемоги
До
перемоги!
і всі разом слава Україні!
перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ні, я кажу слава Україні, а ви героям слава.
А ми героям слава, да.
Давайте, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Молодці, це вам.